Мене звати Максим, привіт. І, значить, зі мною виходить 5 годин повноцінного контенту в тиждень на YouTube. Так, я професійний відеоблогер, можна так сказати, і я не п'ю вже десь. І я не знімав відео вже 0 секунд. Я постійно щось знімаю. Навіть зараз, ви бачите, я знімаю відео, тут в мене смартфон стоїть, і немає жодного дня, коли я не заробляю на своє життя саме влогінгом. Я заробляю цим своїй дитині на садочок і на хліб з маслом. Як ви бачите по моїй формі, значить, хліб з маслом у мене частенько буває, значить, справи йдуть нормально і знімати вмію. Але хто я такий, щоб не розказати вам, як же ж знімати влоги? Ну, на власне мою думку, я вже багато років цим займаюся, і тому зараз ми і поговоримо разом з сервісом Smart Shopping Hotline.ua, як же ж і на що краще знімати ті ваші влоги. Поїхали! Абсолютно випадково, багато років тому, коли я взяв свій перший iPhone, а це був iPhone 6s, я спробував себе познімати на камеру. Спочатку отак, на фронтальну. Мені все сподобалося, все було класно, але реально не вистачало роздільної здатності, бо ви знаєте, що завжди фронтальні камери, вони не такі якісні, як основні. Я тоді подумав, блін, так можна розвернути смартфон, отак взяв його, розвернув і почав знімати на основну камеру. Наче все класно, якісно, єдиний недолік, що я себе не бачив. Але в деяких випадках, знаєте, це навіть і плюс, бо не нервуєш, не відволікаєшся на того красунчика в кадрі, і воно якось отак нормально почало працювати для мене. Єдиний недолік був в тому, що голову іноді обрізало, бо не вистачало куту. Ну, ви розумієте, та вона якби кадр не такий ширококутний, трошки якби там 27 чи 27 міліметрів, плюс ти себе не бачиш, і ти отак половину себе трошки ріжеш. Ну, от зараз покажу, отак було. Так. Але з 11-м айфоном це пофіксили та додали той самий ультраширик, який став ідеальним засобом зйомки і нічого вже не обрізав. Там ідеальний стаб, прекрасна картинка і все, що потрібно для моментальних влогів. Прекрасна картинка для моментальних влогів, якщо що, я не порівнюю цю прекрасну картинку з професійними камерами. Саме з цих часів я почав знімати, в принципі, більшість влогів, а іноді навіть і комерційні проекти на ось це, на iPhone. І скажу, що мені його вистачає з головою. Я не використовую навіть ніяких додаткових додатків. Я просто юзаю стандартну камеру в 60 кадрах 4К завжди. Коли стає темно, я перемикаюся з ультраширика 0,5 на 1х і виставляю 30 кадрів. Таким чином, швидкість спрацювання того самого затвору, шатору, вона зменшується і потрапляє більше світла. Плюс 1х камера має в собі трошки більшу матрицю, ніж та сама, яка працює на модулі 0,5. Це треба розуміти. Таким чином досягається дійсно плавна картинка, і навіть той стоковий мікрофон, який є в усіх сучасних айфонах, ну, справляється нормально зі своєю задачею. Але краще мати щось таке.
Переваги зйомки влогів на iPhone неможливо недооцінити, тому що це просто смартфон. Ти в людних місцях, коли знімаєш, до тебе не приходить охорона і не питає, що це. Бо з камерою ти завжди як якийсь репортер, і до тебе вже відносяться з підозрою. Плюс підійти зі смартфоном, ну саме не от з таким сетапом, та просто зі смартфоном і почати десь щось знімати навіть в кафе. От я був позавчора у Львові, підходжу до офіціанта, йому це набагато простіше сказати, бо це психологія. Той самий офіціант себе лупить на той інстаграм, кожен день сторіси записує. Йому це не важко. І для нього це нормально. Так само буде і коли ви його запишете. Тобто немає той, знаєте, ніяковості чи ніяковікості. Ні, що? Ну того нема, що люди ніяковіють. От я про це хотів сказати. Про зручність також варто нагадати, бо от я знімаю багато відеовлогів велосипедних. І коли ти їдеш зі смартфоном, ти дістав його, хоп, познімав, знову приховав, тобі набагато зручніше, ніж будь-яку камеру, ніж навіть маленьку GoPro, от візьмемо для прикладу такий самий розмір, тобі вона незручна, тобі ту кнопку натискати, тобі якось її тримати. Зі смартфоном, ну, супер гіперзручно. Єдине, я ще юзаю завжди кейси від UAG, вони отак по-дебелому виглядають, не всім подобаються, але, знаєте, якщо воно падає, то тріскається асфальт, а не дисплей вашого смартфону. Спокійно. Ну і, звісно, швидкість. Запустити смартфон, от у нас зараз він там клоц, затиснути камеру і почати знімати, це дуже швидко. А нові айфони, от, наприклад, взагалі, от я маю камеру, хоп, все, що там пішло? Ні, не пішло, оп, і все пішло. Одна кнопочка робить вам одразу запис відео. Спробуйте це зробити на камері. Ви її дістали, увімкнули, рек натиснули, там якась глюканіна, і ви секунд 10 тільки чекаєте, поки воно запуститься. Ось недоліки досить логічні. Це автономність, вона дуже посередня. Ви завжди можете зупинити зйомку, бо хтось вам телефонує і треба обов'язково відповісти на це. Потрібно досить багато пам'яті, щоб знімати в ті самі 4К 60 кадрів. І є питання з передачею файлів. Наприклад, для того, щоб мені передати файли з iPhone на Mac, я підключаю кабелем, відкриваю Final Cut і синхронізую. І тоді ці файли з'являються у мене вже там на жорсткому диску. Але це, знаєте, це не так просто, як от з Windows і з Android підключив, перетягнув файли і все. Тут є от такі штучки. Я як людина, яка завжди гналася за гарною картинкою, сценаріями та режисурою, а якщо що, я кінопродюсер, я вчився в Ukrainian Film School на кінопродюсера. Так. Я завжди хотів зробити кіно у своїх відео та використовував багато чого. Дрони, коли, звісно, це можна було, професійні камери, дзеркалки, екшн-камери тощо. Але найголовніше, я знімав на абсолютно різні смартфони, бо мені вони постійно приїжджають на огляди для різних техноканалів. Наприклад, як от для Hotline.
Можливо, я зараз скажу трохи болючі слова для власників Android смартфонів, але все, що стосується стабілізації, деталізації, зручності та швидкості, вам не покриє жоден Android смартфон і не приблизиться хоч там на 10% до iPhone. Не обов'язково найновішого. Так, є смартфони Sony, які пишуть 960 кадрів на секунду і знімають 8К, але все це закінчується на тому, що він не може вирівняти баланс білого чи експозицію в автоматичному режимі. iPhone також не ідеально це робить, але це хоча б якась плавність, а не оце незрозумілості якісь. Чи ось прекрасні топові Samsung, от сучасний S23 Ultra. Ну не смартфон, а мрія просто. Ми іноді знімали авто на цей смартфон і після цього були дуже здивовані. Деталізація ніяка, кольори скачуть, стаб не відпрацьовує, експозиція скаче, як той, хто не скаче. Я навіть торік брав собі Galaxy S22 Ultra і проходив з ним багато місяців, знімав навіть відео на нього повноцінне і скажу, що це зовсім не то. От, де? Ні. Наче Google Pixel 8 Pro супер для відео, там і стабільна робота, і все оце, але все одно не вистачає чи плавності, чи якогось лоску того айфонівського. Ну не такі виходять відео, хоч ти трісни. Тому я раджу айфони, тому що я сам їм користуюся. От буде скоро відео про 15 Pro Max, і в ньому є недоліки, багато недоліків. Але як для відеовлогової частини, це, ну, на жаль, безальтернативний варіант. Я просто про айфони можна розглядати з 11-го і там вже як бюджет дозволяє. Якщо брати камери навіть високого рівня, наприклад, ту саму Sony A7 різних поколінь, от на яку ми зараз знімаємо, безумовно, ми отримаємо неймовірну круту картинку. Але разом з цим ми отримаємо постійне трясіння, якщо знімати себе з руки, постійну метушню з ручними режимами, зовсім інший авторежим і всі складнощі використання професійної техніки. Ну і ще раз нагадую, що з камерою ви не просто чудік, який бігає і себе знімає на iPhone, незрозуміло для чого, а якийсь професійний репортер, ваша довідка, куди ви знімаєте, що, чи є у вас доручення, акт, рахунок, оце все, це вже серйозні речі і по-іншому сприймаються. Як альтернативу можна розглядати компактні камери на кшталт Sony ZV-E1 чи ZV-E10. ZV, звісно, назва так собі, але камери прикольні. Самі вони невеликі, але з нормальними об'єктивами стають громіздкими. А всі маленькі об'єктиви не дадуть і приблизно нормальної картинки. Позаяк, подібні камери для тих, хто готовий носитися з ними, постійно налаштовувати та взагалі підходити до зйомки більш професійно. Екшн камери начебто в сухих цифрах ідеальний девайс. Компактний розмір, класний звук, класна картинка, ідеальна стабілізація, що ще треба влогеру від тої камери. А насправді ми отримуємо просто девайс, який можна закріпити будь-за що. І все. Звісно, в YouTube є випадки, коли відоси, зняті на ті самі GoPro, набирають велику кількість переглядів. Наприклад, Той самий Стьопа з каналу Чуш, мені здається, знімає все на GoPro. І, ну, типу, популярність непогана в нього, як не крути. Але в них все одно посереднє зображення та посередній звук. Там же витягують харизмою. Порівняти будь-яку камеру зі смартфоном неможливо. Наприклад, я купив собі GoPro 12 Hero Black чи Hero 12 Black, головне, що 12, виключно для того, щоб чіпляти на себе і знімати, коли неможливо відірватися від того самого керма, коли я влоги велосипедні знімаю, коли ти там вниз летиш і тобі, ну от, ну, хочеться зняти цю картинку, але зі смартфоном не можеш, бо в мене вже цей палець вибитий, і тут лікоть тріснутий, і тут, бо чого? Бо я однією рукою знімаю, ой, тримаюся, іншою знімаю, потім мохен-тохен падаєш і до лікаря не ходиш, і воно все болить. А от з GoPro це простіше. Чи от, наприклад, моменти, коли я їду вже 555 кілометр, вже, от, знаєте, дивишся в одну точку і думаєш, що ти вмер, і GoPro б десь там на шоломі щось би там записувало. А дістати вже смартфон і вимовити хоча б три слова, хоча б три там, я знаю, три слова, знаєте, це от, ну, неможливо. Але як основну камеру наразі я б собі екшен не брав. До екшн камер варто також віднести 360 камери. Схема та сама. Зняти гарні шматочки відео, коли все зайнято. Тобто додати ефектності вашим відео. Але на монтажі з тими камерами треба приділяти їм набагато більше часу. Але, звісно, вау-ефект може бути. Чогось раніше ніхто цього не розумів, але класний влог неможливо записати без якісного звуку. І наразі, слава Богу, у нас, у влогерів, є вибір мікрофонів, які хочеш. Я, звісно, рекомендую бездротові системи типу Rode Wireless Go, є першого покоління, є ось такі другого, є, будь ласка, ось яку я нещодавно собі купив, це Wireless Pro, це не той чохол, але нічого. Тут є чохол, кейс, який заряджає ті ваші системи, і це дуже зручно. Їх можна підключати, як от я зараз на камеру, можна вішати сюди, можна на смартфон. Коротше, з цим все окей. Але крім Rode, звісно, ви можете собі вибрати DJI, є Saramonic, є якісь там навіть дешеві системи до 5000 гривень. Тож вибір є, і я раджу починати влог, напевно, з того, щоб купити мікрофон. Так, iPhone звук витягне, але коли вітер, коли якісь там умови, в яких вам би не хотілося чути все навколо вас, звісно, треба мікрофончик. Також бажано мати якийсь маленький штативчик, наприклад, від Joby, так він виглядає, ви зараз бачите на екрані, Manfrotto, чи ось я нещодавно собі взяв в ідеалі, це от такий Rode Vlogger Kit називається, вони там є різні. Сюди входить, значить, от сам такий штативчик, він може використовуватися для камери, для чого завгодно, для смартфона. Ось таке кріплення для смартфону, воно широке, воно для великих чохлів. Там ще є світло і мікрофон. Це реально зручно, бо самому ти, влогер дорогий, будеш себе знімати частіше, ніж хтось тебе. Повір мені. Ну і найголовніше павербанк, який вам не покажу, бо він заряджає нашу камеру, але ця штука вам потрібна на 100%, бо смартфон, по моєму досвіду, новий iPhone 15 Pro Max Топчик, все супер, але я виходжу о 8, о 9, 9 знімати, і у мене 12-13:00 вже батарейка майже на нулі. Тому оця штука, що постійно ходити підключеним до матриці, точніше до повербанку, вона буде. І треба при собі мати щось потужне. Коротше, отак підвів якось до того, що влоги краще знімати на iPhone. Але це виключно моя суб'єктивна думка, це виключно мій шлях. Я його пройшов з 13-го року, я щось там постійно знімав, тобто вже 10-й рік, і я зупинився на яблуках. Але це зовсім не ідеальні девайси, це просто класний інструмент для того, що я роблю. Чи є там недоліки? Повно. Але якщо ти, дорогий влогер, знімаєш, наприклад, щось на інший смартфон, і в тебе інший сетап, і в тебе все якісніше, навіть є приклад свій канал, будь ласка, пиши під цим відео коментар своїм сетапом. Мені цікаво буде все це почитати. Ну, а вибрати будь-які девайси, оце, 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 оце і оті звуки, дивіться, хопа, можна за допомогою сервісу смарт-шопінгу hotline.ua. Заходиш, вибираєш, знаходиш магазин, потім їдеш, забираєш, і воно тобі все привезеться, і буде тобі щастя. Так само, як і кожному українцю, за що? Правильно, за донат. Зараз взяли гривню, отуди, все буде добре. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео. Бувайте!